Слава Ісусу Христу, дякувати Господу за новий день. Ви знаєте, дуже багато запитань, чому це все відбувається, коли закінчиться, і де Бог, чому Він допускає. Ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і відкрив таємниці духовного світу, що духовні закони працюють, і за кожною інформацією Господь показує, стоїть дух. Ви знаєте, людина може е, знятися в якомусь там серіалі, крутому кіні, але бути дійсно наркоманом, бути блудником, і люди хочуть рухатися за таким досконалим там актором чи актрисою, так? А тих людей, тобто за тими людьми, хто просовує, проштовхує брехню, а ті, хто дійсно покладає своє життя за Ісуса Христа, за Євангеліє, які несуть Дух Святий і показують своїм життям стандарт святості, стандарт Божий, через який можна потрапити, дотримуючись яких можна потрапити в Царство Боже, люди блокують. Також ми і можемо бачити те, що YouTube таких людей Божих блокує, а брехню і проституцію він проштовхує. Тому дуже важливо, кого ти